Сьогоднішнє голосування у Верховній Раді – це акт національної зради і національної ганьби. Це пакт Путіна, який проголосував український парламент за наполяганням президента Порошенка. Саме цього вимагав Путін і його папуга Лавров упродовж тривалого часу, розв'язавши війну на Донбасі. Український парламент в абсолютно нелегітимний спосіб, таємним голосуванням, бо вони ганьбу намагалися таким чином прикрити таємно від громадськості, вирішує долю країни. Вони проголосували за надання Донбасу особливого статусу, за те, щоб сепаратисти і терористи, і вбивці, і зрадники були амністовані, за те, щоб усі ті, хто сьогодні розв'язав війну на Донбасі, щоб вони мали можливість балотуватися в органи влади, починаючи від сільських рад до Верховної Ради. Коли президент Порошенко сьогодні в парламенті заявляє, що він приніс нам мир, я йому в очі сказав: Петро Олексійович, ви мені нагадуєте британського прем'єра Чемберлена, який у 39-му році після змови в Мюнхені з Путіним теж повернувся в Британію зі словами «Я приніс вам мир». Менше ніж через рік почалася війна. Тому ви, пане президенте, не мир принесли в Україну. Ви принесли національну ганьбу. А за ганьбою буде війна, а не мир. І якщо ми хочемо миру, то ми не повинні зраджувати Донбас. Ми не повинні відмовлятися від своїх територій. Ми не повинні залишати на призволяще там мільйони українців під п'ятою російських окупантів. Тому сьогоднішні події в парламенті, вранішні, за зачиненими дверима, в таємному режимі, це зрада, це капітуляція України. Ні, неправильно, не України. Це капітуляція президента Порошенка перед Путіним. Україна ніколи не капітулює. І ми обов'язково переможемо у цій боротьбі. Слава Україні!